Тарас Шевченко такий великий, що бути більшим уже не можна. Як Україна, як світ. Він безсмертний, як саме життя, тому він став нашою долею і заповітом.
Як 2000 років тому, в часи глибокого занепаду людства, ангели небесні відкрили брами для сходження на землю Сина Божого, так у часи занепаду України 9 березня українському народові послано Тараса Шевченка для воскресіння його національної самосвідомості.
Сьогодні вшанування нашого генія української нації Тараса Григоровича Шевченка. І це Бог дав йому той талант, який мав він через свої уста, через свою творчість, натхнення передати у націю, передати нам, українцям. І це та легендарна особистість, яка шанована цілим світом. І те, що він говорив, здається, вроді би сьогодні. Він говорив про сьогоднішній і про завтрашній день. Щиро всіх вітаю з таким чудовим сьогодні святом, тому що немає такої родини, немає такої сім'ї, немає такого українця, щоб не знали слово великого кобзаря нашого Тараса Григоровича Шевченка.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра, серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сите й не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Свою Україну любіть. Любіть її во время люте, останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Тими словами Кобзаря і багатьма-багатьма його творами, поезіями і навіть творами живопису, мистецтва ми сьогодні як ніколи заохочуємося. Я хочу, щоб ми ще раз пригадали, що цей великий син нашої нації, нашого народу, котрий століттями жив без своєї держави, гуртує сьогодні нас від Сяну до Дону. Гуртує сьогодні в ці шевченківські дні і в дні нашого військового часу кожного українця по цілому світу. Бо де були українці, чи в Казахстані, чи в Лондоні, чи в Буенос-Айресі, чи в Вашингтоні, завжди будували там свою церкву і ставили пам'ятник Шевченка. Гуртувалися навколо того, що від нас ніякий ворог ніколи не зможе забрати.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Хочемо вас привітати.
Dzień dobry Państwu. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie. I co my możemy powiedzieć? Jedyne, co możemy powiedzieć, to, że nie poddajcie się. Walczcie o swoje, bo my, Polacy, wiemy, co to nie mieć swojego. Nie patrzcie na Polaków, że jesteśmy dla was wrogami. Normalny Polak i ja jestem normalnym Polakiem. Jesteśmy waszymi przyjaciółmi. Nie patrzcie na politykę. My chcemy, żebyście wygrali. My, prości Polacy, chcemy, żeby Ukraina była silna i bogata. I musicie to zrobić, żeby ta młodzież, która tu jest, nie szła na front, tylko żeby studiowała, uczyła się i dbała o to, żeby Ukraina była silna i bogata. Życzę wam tego z całego serca i na pewno będziemy jeszcze tu nie raz przyjeżdżać. Może już nie z pomocą humanitarną, bo żeby to się jak najszybciej skończyło. Chciałbym, żeby świat wam jak najwięcej pomagał i myślę, że tak będzie. Znałem tych ludzi, którzy tu są zdjęcia. Jednego z nich nawet ubraliśmy. Chwała Ukrainie i nie dajcie się.
Мій друг сказав, што жеśmy приїжджали тутай не раз, жеśmy ся зустрічали. Тот чоловік, з нього треба брати приклад, так? То єст правдивый патріота. Мы прості люди, мы не політичні, не обнімаємо, не робимо нич. І треба помагати тым хлопцям, што єст на фронті, жебы туты люди, молоді люди не йшли. Так як Павел сказав, мы жеśmy познали, єдного чоловіка жеśmy зобрали. Від самого Скарпеткы жеśmy зобрали по каскы. Знали жеśmy, дуже людей познали жеśmy, як жеśmy їздили в Сумы, в Ізюм жеśmy їздили, в Харків жеśmy пізнали. Но юж тепер їх не будемо спотикати. І, но, тяжко казати. Слава Україні!
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, прилітай же, ненько, ти, свою, свою Дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Стоїть тополя, наша доля, яка росла у родовід, гілками синє небо коле, збирає горлицю політ. Стоїть тополя на роздоллі, легенда пам'яті жива, і листя промовля поволі святі Шевченкові слова. Тополя, тополя, глибоке коріння, політ журавлиний і її верховіть. Тополя, тополя, задума осіння, в очах мого серця, як матір стоїть.